Знаєш, тут важливо також зазначити, що е, в світлі тих подій, от е, ракетопадіння на територію Пшевода, здається, як не помиляюся, території Польщі та багатьох інших таких ре- реалістичних ситуацій, от тої, е, знаєте, Угорщини, тої самої, та багатьох інших країн, які себе абстрагують від ситуації в нашій країні. Наше завдання на інформаційному фронті, фронті, на наших соцмережах постійно говорити, кричати про те, що Україні потрібно допомагати. Тому що є велика небезпека, що, знаєте, світ зараз намагається відкупитися. Та, ніхто не хоче, е, та ми плекаємо надію, віримо в те, що вони щиро нам допомагають, тому що самі усвідомлюють, якщо вони не допоможуть Україні, самі опиняться в такій же або навіть гіршій ситуації зовсім незабаром. Тому що, як вже ми вкотре говоримо, нагадуємо, за Росією стоїть кровожерливий Китай. Отож, <clears throat> ми говоримо про Рамштайн е, і багато <clears throat> цікавих новин. Я би хотів зачепити тему масового обстрілу. Христино, е, ми знаємо, що ви сьогодні також півдня рахували, скільки обійшлося москалям е, випущення ракет, їх було майже понад дев'яносто. Е, розкажіть, ви сьогодні також контактували з е, виданням Forbes, що вони вам повідомили і які, власне, цифри у вас є?
Отож, оскільки я лише працюю на тому радіо, це правда. Е, масовий обстріл, ну, ну що приховувати? Масовий обстріл по Україні, який відбувся вчора, п'ятнадцятого листопада, обійшовся Росії у сімсот-дев'ятсот мільйонів доларів.
Я зараз виключу мікрофон.
Це підрахували у Forbes. Орієнтовна вартість ракет, це якщо говорити про ракету ікс сто один, це тринадцять мільйонів доларів, Калібр шість з половиною мільйони доларів і ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять чотири мільйони доларів.
Знаєте, а тут я також е, знайшов інформацію про от надзвичайно цікавий кейс, е, щойно сфотографував в Твіттері, зробив скріншот. Е, паралельна TikTok реальність, повідомляє нам е, Віталій Гордієнко, один з е, продвинутих і потужних YouTube-блогерів. Один українець, пише він, з прапором на аватарці, постить пісню російського артиста, там ця пісня для жарту використана. Інший українець з жовто-блакитними сердечками питає, що це за пісня така перечудесна, і йому з радістю називають. І це має сто п'ятдесят тисяч переглядів. Це є пісня е, Моргенштерна, питається, скажіть, будь ласка, назву пісні.
Вау.
Йому відповідає інший українець з сердечками синьо-жовтими Balance Моргенштейн. Він вельми вдячний. Ой, от, типу, я, от уявіть собі, і ті всі чвари, ті всі люди, які зараз слухають цю м, дич Моргенштейна або щось подібне і набирають сто п'ятдесят тисяч переглядів, народ, ви оці ракети, певна, я впевнений, більше ніж певний відсоток тих з дев'яноста майже сто ракет є ваші. За ваші донати, за ваші поширення, тому що, ну, я не розумію от тих людей, що якщо ти не хочеш допомагати, а це є надзвичайно страшно, то принаймні не заважай. Ну, от, Дмитре, як, яка твоя реакція, що чувак питається і, ну, просто шерить, рекомендує пісню?
Знаєш, як наші, наші Збройні Сили деколи пишуть на ракетах за Херсон, за Маріуполь, за за Бучу, за інші міста.
Mm.
Власне, з точністю навпаки, от ці всі люди, які слухають Моргенштерна, вони ставлять свій підпис на тих російських ракетах, що це від, від них прилітає.
Так, так.
Тому що ми вже пояснювали цю послідовність, як працює взагалі алгоритм, а коли ви слухаєте музику, набираєте, набирається кількість переглядів, лайків, а, тих, тих випадків, коли ви шерите з кимось це відео, YouTube платить відповідно виробнику, а виробник платить податки в казну Росії, і з казни Росії частина йде на військову сферу. Прилітають ракети, і ви нібито а, плачете, ніби співчуваєте, але насправді і ви в цьому винні.
Я би таких судив.
Судив би?
Судив або руку від, відрубував. Як знаєте, Кузьма розказував, про що це, де він був. Не Зімбабве, а яка, як це, Христина, ви ж з ним разом їздили. Де, де був Кузьма Скрябін?
Ой, я вже не пам'ятаю, стільки поїздок.
Та й маленька ще тоді була.
Так, але ви їздили, факт того. Але просто там, якщо хтось краде щось або робить, йому просто відрубуть руку. А, ну це ж, розумієте, це є колаборантство.
Ні, ну тут так, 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 так не можна то робити, тому що...
Окей, да, ми будемо своїх людей вбивати, але якщо воно тупе або нерозумне, ну і йому говорять всі.
Почекай, добре, давай не будемо далеко ходити. Ти і я, і Христина знає людей тут в Чикаго, які ходять до церкви на Камберленд, більше того, прислуговують в церкві на Камберленд.
Так. <laughs> Давай не будемо звужати так коло.
Давай не будемо в деталі, але дійсно, і слухають Моргенштерна.
Да, це правда.
Виставляють сторіс Інстаграм, що які, ну, типу, та.
Їде додому і слухає, типу, на, на чилі, на розслабоні.
І що ти пропонуєш відрубати їм руку?
Ну, та ні, отець не дозволить, йому отець Микола скаже, що це недобре. Але я не кажу, що їм, ну просто якось знаємо, що раніше е, альтернатива тих людей, які це роблять, е, здавати ес бе у, правильно, просто здавати їх, казати, хто це є, а це дуже легко знайти цю людину. Я думаю, що наші, е, як це ес бе у розшифровується, Служба безпеки України їх може дуже тако на ізі знайти. І е, пам'ятаємо, як, як, що робили з окупантами. Не окупантами, а колаборантами. Зв'язували, роздягали до гола і вони тупо позорилися. Для таких людей треба зробити славу. Тобто найбільше, що може їм завдати болю, це зробити так, щоб про них знав цілий світ, щоб знали всі України.
Власне, давай, давай з цього і почнемо.
Він працює, він, він айтішник, нафіг його з того ай ті. Пішов прибирати вулиці, щоб ти не мав за що жити, і ти за те, що ти спонсоруєш Росію терорист, іди прибирай вулиці, іди, не знаю, заметай, іди роби що-небудь. Тому що ти, ти є шкідник, ти не допомагаєш. Нафіга ти, якщо ти заважаєш і шериш того довбаного Моргенштерна, тут мінімум виводити на вулицю максимум, і це може не максимум, має бути якась, ну не знаю, як це називається, не кримінальна відповідальність, а адміністративна відповідальність, там чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, тридцять діб, там, не знаю, виганяти з роботи.
Адміністративно.
От таких би показали в Те Ес Ен, показали по новинах, от подивіться, це, це падло, воно шкодить. Воно слухає Моргенштерна, знайомтеся, це, це якийсь Петро сільрада. От, ну, вибачте, всі, хто у нас ім'я Петро, чи там будь-хто, Мар'ян, Мар'ян Колгосп. От його до, до стінки і виводите. Христина, ну, ну що з ними робити? Скажіть мені.
Христина, я знаю, що робити, Христина, тобі підскажу. А давай насправді візьмемося за цю справу, це дуже гарна ініціатива таких людей висвітлювати в негативному своєму ключі.
Ти хочеш ще більше ворогів мати, так?
Я хочу мати справедливість, тому що просто бездіяльність і мовчання, як ми вже неодноразово згадували, це прирівнюється до того самого злочину, особливо зараз. Тому давайте не будемо ходити далеко, не будемо дбати, ну, ми будемо дбати, але ми суто з тобою в Чикаго, з Христиною, ми можемо подбати про цю нашу діаспору, яка також слухає Моргенштерна, і також їхні перегляди йдуть на озброєння Російської Федерації. Тому пропоную з сьогоднішнього дня робити усне або письмове особисте один на один попередження всім тим, кого ми побачимо, зустрінемо в Фейсбуці, в Інстаграмі, хто дивиться, хто ставить сторіз із російською попсою або іншою якоюсь музикою, робити їм перше попередження у приват. Якщо це повториться, тоді, власне, на цьому радіо офіційно на камеру, на YouTube виклавши, ми зробимо цих ми зробимо цих людей популярними.
Та в сторісах, в сторісах.
Кожен буде знати їхнє ім'я, прізвище, і, ну, їм буде дуже стидно.
І їм буде стидно, їм буде дуже стидно, і я впевнений, що... Тому що
Я думаю, на цьому хрест їхній в Чикаго можна ставити вже.
в плані того, що, знаємо, от я пам'ятаю, є в Стерненка відео, де такі, знаєте, е, типу патріоти України там спалювали український паспорт, знаєте, от були такі почвари, спалювали паспорт, там говорили про Україну, що русські... От нещодавно був зашквар, де якась дівчина з Івано-Франківська говорила, що Росія здесь буде, типу, набухалася, мале, дев'ятнадцять-двадцять років, е, і говорить на камеру, що я маю російську, коротше, таку дич, ну, на другий день традиційно, в сльозах, на колінах, там, не знаю, перепрошувала. І е, це було б дуже ефективно. Звісно, це б, знаєте, от нерви, я вважаю, от ці батьки, якби вони побачили, е, яке їхнє чадо, е, як воно відпочиває і проводить цікавий час, ніхто не хоче нікому зла, але просто має бути момент, коли ти розумієш, що ти робиш щось недобре.
Ого.
А ти більше того, ти вбиваєш на, ну, наш інформаційний, от те, що ти створюєш, руйнувати набагато легше. Одна пісня, один тупий сторіс, там підтримка когось. І це буде привчати, я погоджуюся з Дмитром, до відповідальності. Більше того, думаю, Христині доручимо ще більшу місію. Христина заходить в Живаго чи якийсь інший клуб, там, де таких багато охочих, російська попса, нафіг, сокирою з молотом. Пішли звідси. Що тут робите, тварі? Поки що, поки Христина не має лайсенсу на зброю, е, скільки в Чикаго можна вісім патронів з автоматом і неавтоматичну зброю. Е, це все жарти, але народ, ну треба бути свідомими.
Ні, це не жарти були.
Але ну, я, я просто в шоці, реально. Можете зателефонувати і сказати, що я не правий за номером телефону сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, але це стидно. Стидно в тому плані, що Ніхто нас не без гріха. Я пам'ятаю свій бекграунд, де я де я дивився дуже багато російської попси, слухав, дивився російського такого помий, який називався серіалами або фільмами. За це дуже стидно, дуже шкода. Але суть полягає в тому, що ну, це не окей, це ненормально, коли ми будемо, е, це, будемо це робити. Зараз давайте, з вашого дозволу, ми запишемо сторіс і ми викладемо це на нашу сторінку в, ну, вже, мабуть, після того, як підемо на музичну паузу. Буквально ще, Дмитре, ви маєте коментар?
Маю коментар, що люди ці, які від, відповідно роблять сторіс або постять і включають туди російську музику або контент, вони думають, що це ні на що не впливає, ну подумаєш, я там щось запощу, яка різниця. Але насправді ці всі люди, якщо ми говоримо навіть про діаспору Чикаго, а більшість людей, які нас слухають, саме є звідси, то це впливає, тому що навіть їхні однокласники або їхні друзі, подивившись їхні сторіс, вони між собою, знаєш, з'єднують два народи, які між собою взагалі не поєднані, Україну і Росію. Для них це стає одним і тим самим. І потім інші ідіоти, такі як Вася Ломаченко, буде казати, типу, що ми же братські народи, в нас вже все обще.
Mm.
А ніфіга не обще. І тому інші, інші потім люди, інші, там, не знаю, їхні друзі повиростають, стануть хтось якимись депутатами або адвокатами, і вони будуть з тою призмою дивитися на те, що відбувається в Україні. Тому, власне, це важливо. І я думаю, що це серйозна ідея і пропозиція. Ми з нею обов'язково візьмемось. Перше, перше попередження в особисте повідомлення. Далі, відповідно, на цьому радіо ми оголосимо ім'я, прізвище тої людини і будемо проводити таку профілактику з ними.
Це буде жорстко, але буде красиво.
Розумієте, через невчасне розуміння оцієї серйозності ситуації викон... повинна виконуватись додаткова робота. От ми маємо тепер займатися цією роботою. Та як казав Мар'ян, це Служба безпеки України, коли ми бачимо якісь повідомлення в Інстаграмі про е, вихваляння Росії, Росії, і на другий день ми бачимо вибачення. Це додаткова робота і сповільнення нашої перемоги.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.